Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна. І тремтить від солодкої муки. Я не серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої раді. Так ніхто не кохав, через тисячу літ лиш приходить подібне кохання, День такий розцвітає весна на землі і земля обирається зрання, дише тихо і легко. Простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.